У неділю у фундамент цього будинку влучила російська ракета С-300. Тоді вся вулиця була засипана склом, гілками, не було жодного уцілілого вікна. За цей час комунальники вже все прибрали, закрили шибки та навіть встановили тимчасові двері у під'їздах. А просто зараз працівники відновлюють комунікації. Тим часом біля будинку зустрічаємо Дмитра, який прийшов перевірити свою потрощену квартиру. У момент прильоту, згадує чоловік, відійшов по справах, аж раптом почув два вибухи. Згодом зателефонували із охоронної служби. Повідомили, що вимкнулася сигналізація.
И я понял, что, скорее всего, что сюда. Даже не знаю насчет Бог отвел или нет. Я думаю, мысли были больше о том, что благо, что никто не пострадал. Это, наверное, самое основное.
Разом із Дмитром рушаємо до квартири. Навіть потрапити до неї тепер непросто. Від вибухової хвилі деформувалися вхідні двері. Крім того, вилетіли вікна, зруйнувалися перегородки, обсипалася плитка в санвузлах. Неабияк постраждала й кухня. Вона знаходилася найближче до епіцентру удару. Та в день обстрілу все це виглядало набагато гірше, зазначає чоловік. Тоді усувати наслідки допомагали комунальники.
Часа, наверное, в 2, в 3. Здесь уже были службы, которые зашивали окна ОСБ. По-моему, на следующий даже день частично начали проводить уже электричество. Отопление запустили, по-моему, через час или через два после взрыва. Вот, что тоже огромное спасибо. А сейчас вопрос с электричеством и с водой.
У той день прилетіло не лише по цьому будинку. Ще одна ракета влучила у вищий навчальний заклад, що знаходиться неподалік багатоповерхівки. Окупанти зруйнували кілька поверхів академії, а також музейний комплекс. Наразі тут і досі триває розбір завалів. Та щодня комунальникам допомагають і робітники вишу, прибирають і виносять залишки будівлі.
Это говорит о том, что мы сплотились, и мы это все пройдем, переживем и обязательно победим. Просто у них нет никаких шансов.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков. Харьковские известия.